В Івано-Франківську поліцейські затримали жінку, яка розповсюджувала наркотики. Свій товар вона збувала на території Івано-Франківська та району шляхом так званих закладок. Наразі правоохоронці встановлюють канал надходження заборонених речовин та спільників наркодилерки.
Поліцейські при перевірці 34-річної франківчанки виявили закладки із наркотиками та психотропами. При появі правоохоронців жінка почала помітно нервувати.
У ході невідкладних слідчих дій правоохоронці з'ясували, що затримана отримувала через поштове відділення заборонені речовини, а також матеріали фасування та упакування. За місцем проживання жінка робила закладки, свій товар вона збувала на території Івано-Франківська та району шляхом приховання на місцевості так звані закладки. Потенційні клієнти скидали гроші за товар на банківські рахунки.
Всі речовини правоохоронці вилучили та направили на експертизу. Фігурантку затримано. Суд обрав їй запобіжний захід – тримання під вартою.
Під час невідкладного обшуку у помешканні жінки правоохоронці виявили наркотичні засоби, мобільні телефони, чорнову документацію, банківські картки, електронні ваги, засоби фасування та інші речові докази. Всі речовини правоохоронці вилучили та направили на експертизу. Фігурантку затримано у процесуальному порядку. Їй повідомлено уже про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Суд обрав їй запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі правоохоронці перевіряють канал надходження заборонених речовин та спільників жінки.
За скоєне затриманій загрожує максимальне покарання позбавлення волі від 9 до 12 років із конфіскацією майна.